Ми вистоїмо. Я говорив неодноразово і ще раз повторюсь, у нас найсильніша армія в світі по духу. Я говорив і буду говорити, тому тримаймося. Адже війна – це не тільки фронт, а й дипломатія. І тут я вам скажу, у президента Зеленського ми бачимо чергові перемоги. Подобається це комусь, не подобається, але такої стійкості, такої впевненості, яка є у нашого президента, ну, от зараз хочу вам про це розповісти. Остання зустріч нашого президента з президентом США надихає нас на позитивні результати в майбутньому. Команда президента України провела більше 30 зустрічей, серед яких ключові переговори з президентом США Трампом. Сам Зеленський розповів, що президент США змінив своє бачення щодо підтримки України в хорошому значенні.